О, Лунг. О, Лунг, сину мій, нарешті ти дома. Досить, Лунг. Відпусти, татка. Що ж, виглядаєш ти добре. Якщо чесно, я думав, тебе не буде довше, тож ти завершив свій квест. Оу, та це ж, це ж просто, це ж, це чудово. Молодець, Лунг. Хм. <laughs> Ей, може відсвяткуємо? Накриємо стіл. Ти, ти голодний? А, гаразд. Ну, якщо ти хочеш допомогти приготувати батькові їжу, по-перше, треба, щоб ти спіймав трьох рибок у ставку для риболовлі. Зробиш це для татка, Лунг. Ну, що ж, налітай. Скажи, Лунг, що там трапилось у твоєї подруги, принцеси?
Принцеса.
Так, принцеса. Знаєш що, Лінку, я думаю, я чув, що її знову викрали ті злодії штормового замку Торн. Ти уявляєш, які вони погані хлопці, я правильно кажу, а?
Принцеса.
Хто ж там знає, що вони придумали або вже зробили? О, швидше, Лунг, ти повинен піти та врятувати принцесу. Ось так, правильно, Лунг. Давай, йди. Дуже далеко. Просто продовжуй йти і не зупиняйся, не зупиняйся.
О, це що, Лунк?
Це не він.
Ні, я серйозно, глянь.
А, щось не дуже схожий. А! А! Па! А! Зви когось на допомогу.
Добре, слухайте уважно та приготуйтеся. Коли Лунк зайде у ці двері, ми покажемо йому, з чого ми зроблені, справжні вояки. Та поставимо крапку прямо тут, прямо зараз.
Стоп! Стоп! Досить цього божевілля, господи Боже! Я кажу, годі! Годі, що ти хочеш від мене, кажи! Ех, о, господи, я більше просто не можу, я більше не можу! Лунк, я думаю, що настав вже час сказати, сказати тобі правду. Ех, просто поглянь, Лунк, штормовий замок не вистоїть ще один твій візит. Ти вже був тут минулого тижня, пам'ятаєш? Ти витяг мої очі з мого черепу та змусив мене їх з'їсти. Щоб вони вийшли, я чекав цілий тиждень. У мене синці. Ех, ти ніколи не замислювався, чого ти так часто сюди повертаєшся. Все це не справжнє. Це вигадана гра, у яку ти можеш постійно грати. Бачиш цю зброю? Подивись, вона ж не справжня. Стоп, що? Розумієш, нам платять за це. Кожен у королівстві отримує гроші. Усі побочні квести, героїчні вчинки, навіть за порятунок принцеси заплатили. Ти думаєш, я хочу, щоб мене щотижня били, чавили, і я виглядав, наче як пюре. Але хочеш знати, хто за цим усім стоїть? Поглянь.
Твій батько платить нам козячим молоком, щоб ти був постійно зайнятий. Він брехав тобі увесь цей час, Лунг. Ти розумієш, що я тобі сказав, Лунг, га? Спробуй розібрати те, що я сказав тобі, бро. Я навіть більше не можу пити це молоко. У мене непереносимість лактози. А, а тепер у мене ще й непереносимість лунктози.
Татко поганий, Лунг злий.
От гімно.
О, Лунг швидко повернувся, о, дорогенький. Полегше, Лунг. Я, я твій тато, пам'ятаєш? Будь ласка, ти повинен зрозуміти.
Поганий тато виглядає погано.
О, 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 добре, я, я все вигадав, так. Ти це хотів почути, що ти не справжній герой, що принцеса тебе навіть не кохає. Мені просто потрібен був деякий час, розумієш? Коли ти був дитиною, ми давали тобі забагато козячого молока, і ти став дуже великим та сильним. Було дуже важко з тобою. Я повинен був чимось тебе зайняти. Коли ти пішов, мій бізнес почав процвітати. Навіть, знаєш, мій артрит, він навіть зник. Але ж ти, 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 ти мене пробачиш, правильно? Ти ж пробачиш, татуся? Можливо, о, о, можливо, давай почнемо спочатку. Без всякої брехні, ніякої брехні. М-м. Ніяких більше принцес, ніяких замків, торнів. Просто ми, батько та син. Все спочатку. Так. У, я знав, що ти мене зрозумієш. Що ж, ну, пішли тоді розбиратися з козами, як у старі часи.
Ну, а... Ну, а хочеш поговорити про це? Сьогодні?
І це кінець історії про легендарного героя Лунка. Ті із нас, хто пережив той день, зібралися і почали спочатку. Але що сталося з нашим героєм, запитаєш ти? Важливо те, що він не прийде розірвати нас на шматочки.
А що сталося з принцесою, діду Штормі?
Ем, ну, що... Е, о, бляха.